В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, святий архистратиже Михаїле, і всіх вас, ангельські небесні сили, що повсякчасно прославляєте Господа. Цією величальною піснею і молитвою ми сьогодні звеличуємо і вшановуємо найперше святого Архангела Архистратига Михаїла і всі небесні сили, ті тисячі тисяч ангелів, яких сьогодні ми вшановуємо і вшановує ціла церква. Звідки повстали ці ангели? Святе Письмо на самому початку говорить нам, книга Буття, що на початку Бог створив небо і землю. І святі отці, пояснюючи ці слова священного Писання, кажуть, що мова йде не, про, не лише про матеріальне небо і землю, але мова йде, коли говорить Господь, богонатхненний автор, говорить, що на початку Бог створив небо, говориться якраз про тих невидимих духів ангелів. І в молитві вірою ми про це молимось кожного дня, вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І справді, Він є Творцем неба і землі, і всього видимого і невидимого. Він створив цих ангелів. І цих ангелів є велика, дуже велика кількість. Чому Господь створив цих ангелів? Святе Письмо також нам говорить про різні чини, хори ангелів і називає дев'ять чинів. Найперше говорять про херувимів. Херувими, що в перекладі означають полум'яні, вогненні, ті, які горять любов'ю до Господа, вони найближче є до Господа. І псалмопівець говорить, що шестикрилі херувими, які закривають двома крилами своє обличчя, двома свої ноги, а двома літають. І не випадково, бо вони стоять найближче до Господа і палають цією любов'ю до Бога. Вони є найближче до Нього. Наступні є херувими, багатоокі херувими, які Бачать, які знають дуже багато. І найперше, які пізнають найглибше, найбільше таємниці Божі. Наступних називає Святе Письмо престоли. Це є третій цей чин хор ангелів, престоли, на яких сидить Господь. Вони підтримують цей престол, престіл Божий. Наступних три чини – це є господства, сили і власті. Господства – ті, які управляють іншими ангелами. Також сили, сили, які передають цю Божу силу, передають цю Божу силу також цим мужам Божим, завдяки якій вони здійснюють різні чуда, оздоровляючи і зціляючи недужих. Господь також цю силу праведникам, великим преподобним і святим передає саме через тих ангелів, ангелів сили. Вони також передають мужність, відвагу людині терпіти за віру Христову. Вони є також натхненниками святих мучеників. І також власті, власті ангели, які мають владу над лукавим. І, нас, і останній, третій чин, три чини ангелів – це є начала, архангели і ангели. Начала – ті, які правлять, які допомагають також звершувати чи оберігають також земні держави, які допомагають керуванні земних держав. Архангели, архангели, яких Господь посилає, щоб звіщати, благовістити волю Божу. І церква згадує кілька таких архангелів. Архангел Гавриїл, ми знаємо за нього, що в перекладі означає Божа сила. Саме він, Гавриїл, звістив Пречистій Діві Марії, що вона зачне і народить сина. І завдяки цій його благовісті та Божа сила зійшла на Марію, і вона зачала Сина Божого. Також він благовістив Захарії прихід і народження Івана Хрестителя. Також цей архангел Гавриїл це вчинив. Він звіщав цю волю Божу. Але також церква згадує про архангела Рафаїла, який супроводжував Товію в його дорозі і потім також зцілив його батька від сліпоти. І Рафаїл, що в перекладі означає Бог оздоровляє, Бог зціляє.
Через цього архангела також він подає цю ласку здоров'я. Ну і наступний, останній чин – це є ангели. Ангели, яких Господь, які є найближче до людини, які є цими посередниками між Богом і людиною, які найперше заохочують нас до всього доброго, які остерігають нас в житті, які також охороняють нас і провадять доброю дорогою в житті. І церква також називає ще ангелів-хоронителів, які охороняють нас в житті. І кожна людина отримує цього ангела-хоронителя. Кожна людина його має. І наскільки важливо є, щоб людина також, кожна людина підтримувала контакт з цим своїм ангелом-хоронителем, щоб вона зверталася до нього в молитві, щоб вона слухала його, ці добрі його поради і за цими добрими порадами йшла. Але в сьогоднішній день церква в особливий спосіб вшановує пам'ять святого Архангела Михаїла, якого називає архистратигом, тобто воєначальником, і не випадково. Ми чули в сьогоднішньому Євангелії, коли апостоли, які повернулися з проповіді і кажуть: «Учителю, навіть біси коряться нам». Ісус каже: «Я бачив сатану, як блискавка падав з неба». Христос говорить про цей момент, коли завдяки чому цей сатана падав з неба, завдяки саме цьому архистратигові Михаїлові. Бо коли серед тих, тої множества цих ангелів повстав також певний бунт проти Бога, який очолив Люцифер, цей світлоносець, який був близько до Господа, і позавидував Божій славі. І каже, чому тільки Богові мають віддавати таку славу ангели? Я також хочу такої слави. І повстав проти Бога. І тоді архистратиг Михаїл з кличем «Хто як Бог?», бо саме так перекладається його ім'я «Хто як Бог?». Він очолив цих добрих, вірних Богові ангелів, які скинули цього гордого, лукавого ангела до аду. І про це говорить Ісус в сьогоднішньому Євангелії. Я бачив Сатану як блискавка падав з неба. Завдяки саме йому, архистратигові Михаїлові. Тому він є тим воєначальником небесних Божих сил. Про нього також згадує Ісус, коли Пилат, коли стояв перед Пилатом, і Пилат каже, то ти цар юдейський? Але Христос каже, царство моє не з цього світу. Якби моє царство було з цього світу, то я би попросив мого Отця, і він послав би мені тисячі, легіони ангелів, які б мене захищали. На чолі саме з архистратигом Михаїлом. Дорогі в Христі, і церква згадує цих архангела, архистратига Михаїла і цих небесних сил, яких створив Господь, найперше для чого? Для того, щоб вони прославляли свого Творця і Господа. Саме вони безнастанно взивають цю пісню «Свят, свят, свят Господь Саваот, Господь повний сил». Вони прославляють повсякчасно свого Творця і Господа. Вони є також тими, яких Господь, через яких Бог посилає їх, щоби звіщати Божу волю народові. Вони є ті, які також нас охороняють, які нам допомагають чинити добро. Саме також завдяки ангелам ми також отримуємо перемогу. Кожна людина в житті відчуває ці спокуси, які лукаві посилає до нас. Він, який спокусився, сам піддався спокусі, старається інших відвести від Бога і спокушає до різних гріхів, до обману, до ненависті, до гніву, до лихослів'я, до блуду, до неправди, несправедливості, немилосердя і до інших гріхів спокушає людину. І дуже часто людина піддається тим спокусам. Деколи ці спокуси є настільки сильні, що нам здається, що ми не здатні їх перемогти і подолати. Так, може, людина є слабка сама в собі, але завдяки тоді, коли ми звертаємось також до Господа і за допомогою, за посередництвом чи до нашого ангела-хоронителя, чи до архистратига Михаїла звертаємося і просимо його заступництва, його підтримки, то дуже швидко отримаємо цю Божу силу, Божу підтримку, Божу благодать, яка допомагає нам цю спокусу відкинути, перемогти її, не піддатися цій спокусі, не стати рабом гріха, а стати переможцем гріха. І цю перемогу над гріхом дає нам саме архистратиг Михаїл. Тому наскільки важливо є також Звертатися до Нього і просити в Нього цієї духовної перемоги. Дорогі в Христі, ми з вами також <clears throat> цього року відзначаємо ювілей чотириста років мученичої смерті святого священномученика Йосафата. Його образ також сьогодні тут поряд з образом архистратига Михаїла, образ святого священномученика Йосафата із його чесними мощами, який був ченцем святого монастиря святого Василія Великого, чину святого Василія Великого, на честь якого є також цей, цей монастир, який також є отців Василян тут в Імстичево. Жив святий Йосафат, народився в тисяча п'ятсот вісімдесятому році на Володимирі, на Волині. Він наш краянин. Вступив також згодом до монастиря отців Василян у Вільнюсі, так як тодішня Київська митрополія охоплювала і Україну, і Білорусь, і також Литву. І там, саме в цьому монастирі Пресвятої Трійці у Вільнюсі, він почав свій монаший подвиг. Там він був як чернець, диякон, згодом священник, архимандрит цього монастиря, а потім був вибраний також на архієпископа Полоцького, Полоцької архієпархії. І саме там, в тисяча шістсот двадцять третьому році у Вітебську, в місті цієї архієпархії, він віддав своє життя за Христа і за єдність Христової Церкви, за єдність, за ту єдність, яку він постійно, за яку він постійно молив і просив Господа, щоб всі були одно. Так як Христос в своїй молитві перед стражданнями просить: Отче, нехай вони будуть одно, як я в тобі і ти в мені. Так само святий Йосафат молився, просив Господа про цю єдність Христової Церкви, щоб всі належали до єдиної святої Соборної католицької церкви. І він не тільки молився, але й також робив всі свої старання для того, проповідуючи і навертаючи людей до Господа. Але цієї великої ласки мучеництва він також удостоївся, без сумніву, за своє праведне життя. Коли його, <clears throat> його співбрати, отці і брати розповідають про його життя, то найперше відзначають те, що він в своєму монашому покликанні найперше велику увагу, найбільшу увагу приділяв цій розмові з Господом, молитві. Особливо молитві спільній, Церковній молитві, в церкві, де він служив повністю кожного дня ціле церковне правило. Але крім цієї молитви церковної, спільної молитви, він також відходив в свою келію і там проводив години над роздумуванням над Словом Божим і над особистою молитвою, звертаючись до Господа. І завдяки цій такому великому, тісному зв'язку з Богом отримував від Нього велику благодать, яка допомагала йому також інших людей навертати до Бога. Він дбав не, другий момент, він дбав не тільки про спасіння своє, але він також дбав про спасіння інших людей. Виходив, ішов по домах, звертаючись до людей, готуючи їх до сповіді і до святого причастя, щоб в такий спосіб людей відвернути від гріха і привернути до Господа. Він також ішов в цю гостиницю, яка була в монастирі, і служив тим немічним і потребуючим, нужденним, які були там, даючи їм харчі, лікуючи також рани їхні, але й також дбаючи про спасіння їхньої душі. І Господь <clears throat> удостоїв його цієї великої благодаті, мучеництва за Христа. І вороги, ті, які його вбили, взявши, кинули його в річку Двіну, яка тече через Вітебськ, прив'язавши каміння і думаючи, що ніхто більше його не побачить і не знайде. Але Господь навіть після цієї смерті мученичої показав також свою силу. Він <clears throat> наповнив ці його вже мертве його тіло, випромінювало світло. І завдяки цьому світлу, яке било з глибини цієї ріки, побачили, де знаходиться тіло святого, святителя. І коли підняли його, то побачили, що тіло було нетлінне і світило. І багато людей, які доторкалися і приходили, і молилися, отримували за заступництвом священномученика Йосафата зцілення від духовних, душевних і тілесних також хворіб. І багато народу навернулося до Господа, побачивши ці великі знаки Божі. Тепер мощі святого священномученика Йосафата перебувають в Римі, в головному соборі католицької церкви, соборі святого Петра. Там, одному з бічних престолів, перед образом святого Василія Великого є мощі святого священномученика Йосафата. Вони були перенесені туди.
І кожного разу, коли ми приїжджаємо до Риму, чи синод відбувається нашої церкви в Римі, ми також завжди молимося перед мощами. І цього року, коли синод проходив всієї церкви саме в Римі, перед мощами, в соборі Святого Петра ми відслужили соборну архірейську літургію, яку очолював блаженніший Святослав, і після цього всі при-, прийшли до мощей святого Йосафата, де вшанували мощі нашого великого святого, просячи також його заступництва для всього нашого народу і для церкви в цей нелегкий час. Дорогі в Христі, можемо сказати, що святий Йосафат, він також, як кожна людина, мав різні спокуси в житті. Але він просив Господа сили, щоб перебороти ці спокуси. Він просив також архистратига Михаїла цієї сили і отримував цю Божу силу, перемагаючи ці спокуси і дбаючи про чистоту свого серця і своєї душі. І завдяки цьому отримав від Господа цю велику благодать і передає цю благодать для тих, хто з вірою звертається до нього. В сьогоднішній день, коли ми вшановуємо пам'ять святого архистратига Михаїла і всіх небесних сил безтілесних. В сьогоднішній день нехай кожен з нас також погляне в своє серце, чи ми звертаємося до них, чи до нього, чи ми слухаємо голосу цього нашого ангела-хоронителя, чи ми йдемо за цим голосом, чи, можливо, не завжди ми його слухаємо, а слухаємо інший голос і за ним йдемо, протилежний Богові голос. Наскільки важливо є, щоби в житті слухати саме цього голосу доброго ангела, нашого ангела-хоронителя, і за ним іти. І особливо в теперішній час, коли вся наша країна і весь наш народ переживає цей важкий час війни, коли лукавий ворог, агресор, прийшов на нашу землю, щоб нас поневолити. Особливо в теперішній час ми бачимо, наскільки важливим є це об'єднання всього народу і об'єднання особливо в молитві. В молитві особливо до архистратига Михаїла, бо він є тим, як воєначальником небесних сил, який подає перемогу тим, які борються за справедливість і правду. Тому в сьогоднішній день всі ми разом також просімо святого архистратига Михаїла, його заступництва перед Богом. Просімо За його посередництвом Божої благодаті для всього нашого народу, для нашої влади, особливо для нашого війська, щоб він охороняв їх, наших воїнів-захисників, щоб вони повернулися живими додому, щоб він випросив також для них сили і мужності зупинити лукавого ворога, звільнити від загарбників нашу землю і щоб випросив цієї благодаті миру і любові для нашого народу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!